Наші вітання. У нас знову автомобіль Daewoo Lanos. Наші підписники полюбляють цей автомобіль, дуже бачу багато просмотрів, тому знову буде Lanos на промивці системи охолодження. Бачок вже зняли з автомобіля, трішки поспішив показати вам у такому стані, брудненький. Lanos має пробіг 110 тисяч кілометрів, ну десь так. Стан гарний, збережений, але от навіть якщо автомобіль мало їздить, це все рівно не значить, що систему охолодження не потрібно промивати та вчасно змінювати антифриз. Їздить багато машина, мало, все рівно слідкуйте, вчасно змінюйте рідину і бажано з апаратною промивкою. Зараз ми підключені на передній радіатор і у нас чистенький фільтр. Включаємо апарат. Перший бруд вийшов. Подивіться, які куски, такі вже на деревину схожі. Це вже такий крупнолистовий чай. Є мілколистовий, а є крупнолистовий. Оце він. Дуже багато бруду. Будемо мити систему, система брудна. Вже в процесі буду показувати, які будуть відбуватись зміни. Перший фільтр у нас повний, запакувало, вже через сітку не проходить вода. Бачите, який чайок у нас, такі куски добрячі. Миємо фільтр, ставимо чистий. Робимо наступне підключення на двигун. Вже підключилось. Це вже був третій фільтр, другий не показав. На третьому фільтрі бруд зменшився, вже небагато його, хімія працює. Отже, вмикаємо на двигун, поїхали. Навіть не буду чистити той мілкий бруд. Бачите, двигун брудний, в двигуні є бруд. Ну, тут вся машина трішки вже бруд розлізся по всій системі охолодження.
Сильно мало.
Якщо буде кому цікаво, скажу, як він спочатку, коли він утворюється, його система починає заганяти в саме вузьке місце, це саме радіатор пічки. Далі за наступним вузьким місцем є саме передній радіатор, в передньому радіатору теж малі соти. І потім уже розлазиться по всій системі, і бачок забруднює, і все на світі.
Працюємо, миємо. Фільтр з двигуна почистили, повністю вже запакувало, поставили чистенький, другий фільтр. Зупиню. Другий фільтр починає накидувати. Дуже брудна система охолодження. Зараз покажу вам, де ми знайшли міні-завод чайного виробництва, а саме це в лапках сказано. Тут проблема в ланосах, там шевролетах, у них блок чугунний, мабуть, чугун не найкращого, як кажуть, марки його, і він з часом починає виробляти таку ржавчину, такі куски випадають. Зараз ми підключені зі сторони на двигун, зі сторони радіатора пічки. Зайшли з іншої сторони, і тут просто капець. Такий міні-завод. Подивіться, які куски. Зараз я спробую вам показати його здалеку. Ну, ви бачите, які прям кусмани такі випадають, куски такі добрячі. І особливо це проявляється, якщо в процесі промивки ми підгазовуємо помпою. І далі переходимо сюди, дивимося, а ці куски прям летять швидко і випадають, і добряче їх насипає. Дивіться, які там куски повилітали тільки що. Зараз ще зупиню.
Ого.
Оце така проблема існує у всіх ланосів. Що робити? Ну, тут нічого такого серйозного вже не зробиш. Ну, просто заливати гарний якісний антифриз і промивати там частіше систему охолодження. Чай, так називаємий, цей буде утворюватись, це із чугуна, він лізе. Як це зупинити, як цьому запобігти, навіть не знаю. Не існує таких рекомендацій, щоб щось таке туди залити, щоб все стало як з нуля. Мабуть, такого не існує. Якщо ви, може, знаєте якийсь спосіб, напишіть в коментарях. Цікаво буде. Почалось, просто дивіться, скільки почало сипати його. Неміряно.
Не знаю, дуже багато бруду. Просто сипе і сипе. Зупиню. Подивіться, скільки вже його. Просто капець. Зараз збільшу.
Польський, да, ладно. Хорошу форму.
Працюємо далі, ще миємо, ще сипить.
Не Мерседес, но я доволен.
Миємо фільтр з двигуна, подивіться, які куски сипать. Це вже з чугунного блока двигуна отакі виходять куски. Миємо, підключаємось на радіатор пічки. Робили підключення окреме на радіатор пічки. Це потрібно робити завжди при кожній промивці системи. Якщо ви змінюєте антифризний апаратним способом, такого підключення ви не робите, то ви залишаєте дуже багато бруду, який скопився в радіаторі пічки. Це вузьке місце в автомобілі, воно збирає, як почка в людини. Тому дивимося, що в нас в радіаторі пічки. Чистенький фільтр, поїхав. Бачите, картина дуже схожа як із переднього радіатора, як і з двигуна. Для радіатора пічки це дуже багато бруду. Звісно, що він гріти нормально не може. Промиється чи не промиється, зараз побачимо в процесі промивки. Миємо радіатор. Робимо заміри промивки радіатора пічки. Підійдемо в автомобіль. Ну, приблизно в ланосах плюс-мінус 60 з лишнім градусів всі вони дають. В залежності там від стану радіатора і від самого радіатора, який встановлений. Бачимо 67 градусів. Непоганий результат, навіть краще, ніж у більшості ланосів. В них там 62-63, тут 67. Набір ще трошки продовжується. Гарний результат в цілому для цього автомобіля. Ще помиємо трошки радіатор, трішки радіатор пічки і будемо вже потрошки збирати двигун і заливати антифриз. Перевіримо герметичність системи. Коли ми миємо під час промивки системи охолодження, ми миємо на герметичність як під тиском, чи є які протікання, щось таке.
В кожну деталь, можна сказати, передній радіатор, двигун, радіатор пічки. Потім, коли ми вже зібрали систему, вакуумуємо і провіряємо навпаки. То було під тиском, а то буде під вакуумом, чи не втягує десь якесь повітря. Буває, що під тиском не тече, тобто розширилось, антифриз розширився, температура набрало і нічого ніде не капає. А вакуум покаже якийсь мілкий підсос, може бути, хомут не тримає, ще якась там резиночка десь щось, ну, буває на зливній пробці. Тобто бувають різні варіанти, перевіряємо в обох варіантах. І так, і так. До речі, включили четверту швидкість вентилятора і на ній дає більше тепла, чим на третій чи другій. Ну, буває, от по-різному питають люди, на якій швидкості вентилятора міряти температуру. От в кожному автомобілі по-різному. Зазвичай це невисока швидкість, друга, третя. От тут в Ланосі навпаки, бачите, тут на четвертій швидкості вентилятора пішло ще більше тепла. 69,3 градуси. Дуже гарний результат для Ланоса. Просто супер. 69,4. Зібрали систему, завакумували, система повністю герметична. Ну, 100 з лишнім пробігу. Бачите, стан гарний автомобіля в цілому. Все живе, все, а от чай в системі є. Як не крути, а антифриз треба заливати гарний і часто змінювати. В цьому автомобілі треба робити це частіше, ніж в інших. Рекомендація від нас. Іде заправка антифризу, власник взяв свій антифриз.
Бля, ти що, включав?
Це Фебі антифриз, уже готовий, бачимо. До речі, бачу, що взяли неправильний антифриз, ну, буде вже як буде.
Він бере, замість того, він бере, блядь, телефон, а не сигарети.
G13. G13 мінус 35. Ну, тут вже, як кажуть, цифра не значить, що типа, чим більша цифра, тим кращий антифриз. В цей автомобіль іде G12 антифриз, G12, 12+. 13 антифриз, він більш екологічний і, на нашу думку, нічим не кращий, а навіть гірший за G12+. Тому ви можете, звісно, мати свою думку, це кожного по-різному. Ну, вже маємо, що маємо. Заправляємо. Отак виглядає у нас залитий антифриз після промивки бачка. Трошки підсвічую його, пробочка чистенька, бачечок чистенький. Антифриз G13, навіть не знаю, ні разу ми не заливали його в Ланос. Нічого страшного не буде, але все-таки G12, G12+, його рекомендація.
Все вийшло. Прогріваємо автомобіль. Як завжди, треба прогріти автомобіль, щоб вийшло все повітря, якщо воно там є. Щоб відкрився термостат, щоб спрацювали передні вентилятори, і потім уже виставляємо кінцевий рівень антифризу і відпускаємо власника. Такий був у нас сьогодні Ланос. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Всім гарного, мирного дня і вечора. Слава Україні, слава Збройним силам України. На все добре.